Вітаю всіх, хто полюбляє природу, лісові прогулянки та пошуки грибів. Друзі, як я останнього походу їх казав, ми приїхали в Осмолоду. Ох, і природа тут, гірські річки. Це зараз ми поїхали далі. І це у нас заказник Мшана. І вона попереду річка Мшана. Це вдруге ми приїжджаємо в загальному в ці місця. Гарно тут. Влітку були тут. Звичайну лисичку знаходили, сироїжки, польські грибочки трошки, маховички. Не знаю, що сьогодні буде по грибам, але, друзі, красу гірську, ну то точно гарантую. 2,5 години добиралися сюди. Ой, але то вартує того. До речі, з приводу грибів, ну, знаєте, тут може бути трубчаста лисичка. Отак от пройдемо сьогодні вздовж річки. Мох всюди, бачите. Ну, вона якраз і полюбляє так рости. Знайдемо гарно, ні, то прогуляємось. Що там в тебе? Перший грибочок якийсь?
Ага, то сироїд.
А ну, ох ти! Та, сироїжка. Така старенька вже. Підсушена. Що там? Камінчик.
Угу.
Що, десь тут спустимось? Давай тут. Ближче до річки.
Жекі!
Жека, іди сюди.
Жекі!
Куди він побіг?
Жека!
Жекері! Жека! Іди сюди! Диви на нього. Отже ж розвідка, ну. Пішли, Жекльон. Краса, да?
Ага.
А водичка, бач?
А, того разу була така молочна прям.
Да, того разу як молочна, да. А зараз така прозора.
А зараз прозора.
А Жекльон уже в водичці.
Да.
Отак і підемо. Отак вздовж річки. Там далі такі красоти.
Угу.
Хто нас постійно дивиться, згадають. Пішли, Жекльон, пішли потихеньку.
Все, почекаємо.
Ага. Дощовик. Це що? Теж щось пластинчате. Ой, як гарно пройтися так вздовж річки, шум водички, пошукати гриби. Собаки воно бігають.
А дихається як тут, да?
Угу.
Таке повітря гірське. Ну це дійсно далеко в гори.
Да, тут нічого нема, ніяких заводів, нічого.
Да, да. До речі, то виходить, ми зараз практично на межі з Закарпаттям. О. Ох, яка краса. Попереду, праворуч від мене, воно перекати. А пам'ятаєш того разу, ми отак от з цього берега, ну тут зараз водичка прозора, а тоді була така, як, ну, повторюсь, молочна така. І там лисичка на тому березі, а тут невідомо яка глибина. Ну тут не так глибоко, хоча в наших чоботах, я думаю, тут повний водою. Та не знаю, отам посередки, отам десь можна. Гарно як. Та ви що? Обережно, тут слизько. Зараз я підійду трошки до схила і подивлюсь там, поки Іріша тут фотографує. Собаки на воно травичку їдять. Може, якась лисичка і попадеться. Друзі, то це звичайна лисичка. Воно. Одна штучка, воно ще одна. А ну. Ну, це вже ніяка. Така водички набрала вже. Все її. Але отак. Ну, за звичайну лисичку я і не думав. А бачите? Трубчастий поки жодний, а от. Та, оце знахідка. До речі, ми в 24-му році, ну, вже виходить січень, 25 рік. 10 січня в 25-му році ми в Горганах знайшли декілька звичайних гарних лисичок. Уявляєте собі? Отак. Так, де тут всі? Хто чим займається, а? Воно Жека там травичку Іріша фотографує. Марсик з Більба. Гриби зі мною шукають. Ох, краса, яка відкривається далі, бачите? Ну тут, до речі, глибоко. Ну, в деяких місцях, думаю, що по пояс точно.
Ну такий мох, як треба. Але бачите, трубчастої немає. Ти ба? Звичайна лисичка. Ха. Ну так. Де? Жека, ти де там? Ха. Розбійник. Ну, вже ба. Кошик такий вже.
Важкий, важкий.
Відчувається. Важкий. <laughs>
Да. Лисичка то майже золото зараз.
То да. Та особливо в такий час вже.
Та не в цьому році.
Ну, о, Ріш, а воно, бачиш, диви.
Ага.
Ціла сімейка лисички.
Ну, схоже, що да.
Йо, от я спробую там пройти. Давай так. Далі отам не йди, ну там небезпечно.
Ага.
От тут пофотографую собі. Якщо собаки за мною підуть, то я подивлюсь за ними. Ух ти, якщо лисичка, то там такий гарний розмір. От зараз, друзі, подивимось. Тут от ліворуч від мене, ну, начебто можна пройти. Не так глибоко. Да цікаво, друзі, такий розмір, якщо я не помиляюсь, і це не листики, то гарно. А може там ще є. А ну, що тут у нас? Ну, в пів чобота. В принципі. Тільки камінчики дуже слизькі. Ми десь 3 роки тому були змагання. І чоловік з дружиною зустріли їх от приблизно на такій самій річці. І вони підійшли попити водички, і він поскользнувся прямо на наших очах. А ну, Іріша, хитро, знімає мене, ну. <laughs> От, на наших очах упав і зламав собі руку. Прям відкритий перелом. Ух. Я тому і кажу, що тут треба дуже обережно. Дійшов я, друзі. Оно. Ну, начебто лисичка. Зараз тут кошика залишу. Так. Та лисичка. <laughs> Та ви що? Ух ти. І не одна. Воно, бачите, яка. Зараз. О! Як вам? Так. Ну, от ще.
Ну, треба буде почекати. Ну, оце точно гарно. О. І тут ще декілька. Та ви що? Оце так. Сьогодні воно яка лісища. Як вам, а? До нашої лисички, бачите як. Ху, та ви що? У мене одразу такий настрій, друзі. Бачите? І краса яка. Ну, і грибочки є. Зараз я спущусь, трошки пройдусь праворуч, ліворуч, подивлюсь. Може, що ще є. Не буду підійматися наверх туди. По-перше, тут круто, а по-друге, мої на іншому березі. Ну, тут дика природа, тому краще буду поруч. А ну-ка. Дивись за ним, бо там глибоко. Ще лисичка, як вам? Та, Іріш, воно, одна і друга. А воно ще лисичка. Та ти що?
Так може до тебе переходити?
Ну, я не знаю, давай ще трошки пройду. Почекайте. Подивлюсь, як там, може там не можна пройти за поворотом. Так, це одна і воно друга. Зараз подивимось, я там точно ще одну бачив. Ну хочу подивитися, що там. Можна ли пройти? Бо тут... Що там? Теж лисичка? Ну зараз я тут подивлюся, Ріш. І до вас підійду. Так. Ну воно там точно. А, воно. Та лисичка. Та, друзі, ну що-що, лисичку? Звичайно уж точно. Не думав, що сьогодні зустрінемо. Ну, тут, друзі, якщо пройтись декілька сотень метрів туди, то впевнений, можна ще позбирати лисичку. Але, повторюсь, краще будемо поруч. Ну, піду до наших. Так, тут глибоко, а як я тут йшов? І Ріша, воно полізла вверх. Кажуть, начебто теж лисичка. Ну, всі разом там і пошукаємо.
Ну що, сімейство? Лисичка таки?
Так, так.
А що, не можеш долізти? Ну давай я підлізу. Зараз тут кошика біля мене.
Деякі,
Кошика залишу. Ну, бачите, вона на цьому березі є. Ага, бачу.
бачиш, вон і вон, і вон, ну вон і вон нижче.
Де? Вон, вон. А. Бачу. Зараз, друзі, спробуємо. Давай.
Отут треба пройти.
Іди. Де? Тут?
Ага. Я думаю, що так.
Ох, тут і хащі.
Ага.
Так. Воно.
Може, там ще є, я не знаю.
Та зараз подивлюсь.
А?
Зараз подивлюсь. Воно одна. І воно ще друга. Ще дві лисички.
А ото лівіше там ні?
Зараз не можу повернутися тут. Отам ні, то не лисичка.
Ні.
Слухай, там є штучки 4-5. Взагалі такі гарних. Такі плотні грибочки, ти що?
Да. Тут треба подивитися, може тут ще є.
Ага.
Та вони такі, як вогники, їх видно.
Та, їх видно гарно. Якщо я з цього берега помітив на тому березі. Вирішили з Ірішею піднятися трошки від річки. Отак по мосі, по нашому березі, як ми зайшли. І пройдемось трошки вище від річки. Ой. Покайфували, подивилися. Фотки зробили Іріша з собаки, трошки побігали, попили водички. Краса. Пройдемось трошки отак по моху, по схилу. Обережно тільки тут.
Я тебе чекаю.
Дуже крутезно. Ну давай я попереду піду. А ну, стій, Іріша. Що, трубчаста лисичка?
О, так, да, да.
Та? Трубчаста лисичка, друзі. Та ви що? І вона така цікава, трошки відрізняється, да?
Ага.
Від того, що ми збираємо.
Вона така крупна.
А ну. Ух ти, диви там скільки її. Ну як скільки? Штука <laughs> 6. О. Ага, така, ба.
А он далі ще.
А?
Далі ще, лівіше.
Та-да-да, бачу, а воно там, ба. О. Ще є. Ну, друзі, от. Два види лисичок, а воно ще стоїть. Гарно. Ох, яка.
А он далі ще.
Зараз, зараз, де? Не бачу.
Лівіше, он під деревом, бачиш.
То вона туди затягує, затягує. Та бачу, бачу.
А, то може так і треба йти отак? Вовчки.
А може. Так може вона тут і тут буде, а може і трошки вище бути.
Ну,
А може і так можемо піти. Ну дивись, ти можеш трошки вище йти, а я можу от тут йти. Ух ти!
сюди ще.
До кошика. О, бачите, і звичайна лисичка, і трубчаста.
О, тут також.
Також є? Ну я же кажу, видиш, то ж не обов'язково, що воно тільки внизу буде. Гарно? Ага, бачу, гарно. От помітили ми, що трубчаста лисичка, да взагалі будь-які гриби відрізняються, в залежності, в якому лісі вони ростуть. Але, в принципі, схожі. Бачите, тут трошки ніжка така більш толста, шапка закручується. А де ми збирали? У Гуті, да? У Гуті збирали, то там зовсім інша. Там тонесенька ніжка, да?
Ага.
І шапка така, ну, ровна. Ці молоденькі залишимо, нехай ростуть. Навряд чи їх хтось збере, ну, в такий час. Сюди вже з грибників, ну, практично ніхто не їздить. Та, напевно, ніхто не їздить. Ох, які. Ну, а ми, всі ви знаєте, цілий рік їздимо по лісах і дивимось, що по грибочках. Цікаві місця, нові місця. Гарно. А воно ще лисичка. Багато у нас питають в коментарях, не завжди є можливість всім відповісти. Що це?
Також
Ану. Питають, збираємо ми чорну лисичку. Друзі, так, збираємо, але в цьому році її дуже мало. Та, лисичка, це лисичка.
це воно поруч.
Лисичка, лисичка. Зараз. Давай. Хо.
А он дивись, якийсь грибочок.
Вже донышка не видно, да, там якийсь грибочок, але це, ну, то не лисичка, не знаю.
Ну, так.
Але подивимось. Воно, от там то, що Іріша тільки що показувала, от такий самий, я не знаю, що це.
Ого, скільки тут є.
Що, багато? А трошки вище від річки піднялися, ба? І тут вона трошки інша. О.
Оці то, що нижче, вони ух такі. Може там вологи більше для них. А от ще лисичка. Не плантації, друзі, бачите, ну, не масово прямо так, але є. І досить непогано.
Дивись ось.
Що? О, зараз зберу. Давай, кидай. О! Ну ця, бачите, вона така тонконога. Ще?
Ага.
Так, собаки не всі тут, а то ми лисичка, лисичка.
Так, так. Угу.
Воно ж, знаєте, як, друзі, затягує. Грибочки попадаються і все. І вже не дивишся на собак, дивишся під ноги. Жека, будь поруч. Трошки далі пішов. Бачиш його там? Ого, там! Та бачу, така сімейка.
Там така велика.
Та і тут, воно.
Та й он дивись.
Ми, до речі, лисичку пробували маринувати. Супер, смачні гриби. Так що зберемо воно трошки на мариновочку. Давай. Ух, там галявина, да?
Угу.
Іріша воно трошки вище збирає трубчасто, а я тут нижче побачив звичайну ще лисичку. Друзі, ну сьогодні якийсь лисичковий день. Це щось обережно треба дивитися. Якась нора. О, ще дві штучки. А ні-ні-ні, не так, от тут, Ріш. Отут, да. Да, оце от горни, обережненько. Да, давай, лисичку. О.
Я звичайно кажу.
Звичайно ще.
Угу.
Фу. І в мене дві. А воно ще лисичка. Звичайно, ба? Я дістану, Ріш. Мені зручніше тут, з цієї сторони. О! Та просто. Бач, тут більш-менш рівно так. Можна обережненько пройтись, бо є такі участочки от праворуч від мене. Ну, дуже крутезні. Грибочки зібрати хочеться, але не треба ламати ноги собі. І там вони є, я бачив зверху. Ну, не будемо лізти. Гарно, давай.
Угу.
А воно ще пішла біля більба там є. Пройшли трошки далі. Нема лисички, да, зникла. А це, виходить, ну там як річка робить поворот. І от з цієї сторони зовнішній. От на тому повороті, от. Є? Та й гарна яка.
І ось.
Ага. Та й далі там. Є. Та Іріш, ти диви. Вона всюди тут. Диви. Так одразу і не видно.
Та в мосі в такому.
Та-да-да. Воно. Бачите як.
Справді не видно.
Ну. Так воно якось зливається, хоча у мосі, да? Начебто повинно бути видно, але ні. Так. Не кидається в очі. О! Ух. Треба було ж сказати, що лисичка зникла. І знов пішла вона. Бачите як. Іріша збирає. І в мене тут. О! Іріша каже, йди до мене, в мене там такі сімейки. Та в мене тут не гірше. Я, виходить, ближче і ближче до річки підходжу. Затягує. От. А Іріша навпаки, в іншу сторону. Ну, до них піду. Марсюш, це ти там пробіг? Чи хтось, якийсь звір? Ану. Марсик, це ти. Пішли до мами, пішли. Разом підемо, пішли, Марсюш. Тут вона всюди є. Так що нема різниці, де збирати. Ох, ну тут і лисички в тебе. Теж такі.
Угу. Це ти пройшов.
Ану, бачу, бачу.
Чуть не розчавив.
Такі сімейки. Зараз там і позаду мене я бачу. Так, тут треба дивитися. Давай. Давай. Вирішили трошки піднятися. Тут як тропка. Звіріна, не знаю чия, тому що так протоптана. Люди, ну не знаю, може бути. Тут далечко до лісової дороги. Що там? Лисичка? О, там в мене також тут.
Друзі, побачили. Фу, такого розміру, да, є.
Ага.
Та ти що? О, такі лісищі. У мосі. Давай. Давай отак і підемо.
Ага.
Бо ми йдемо, виходить, від лісової дороги, якщо туди ліворуч, а нам треба так. Повторюсь, друзі, затягують грибочки, але треба дивитися. Багато? Ого, бачу.
Дивись, там.
Слухай, так в ці місця можна ще раз приїхати.
Ну, дивись, які багато.
Трошки далі проїхати, подивитися. Це ж не тільки оце місце і все тут таке красиве. Лисичка тут, я так розумію, буде, буде і буде. І є вона тут всюди. Так що, а от місця красиві. Ну, тут можна їхати по лісовій дорогі. Ми, я не знаю, десь кілометрів ще, напевно, з 10. Точно. І ця дорога якраз вздовж річки. Красиві водоспади, перекати. Ну, зараз вже не шуткую, о, дійсно відчувається вага кошика. Гарно, друзі, але будемо ми далі відходити від річки і йти в сторону лісової дороги. Щось побачимо ще гарно. Ні, то ні. Тому що тут можна і далі, і далі йти, але знаєте, як треба потихеньку до машини і додому. Нам їхати довго по гірській дорогі. Темніє зараз вже рано, так що гарно. Прогулянка просто суперова. Та і грибочки є. Сподіваюсь, друзі, і вам цей похід сподобався. Гарно, самі все бачили. Вже воно дорога лісова, зараз вийдемо і десь, напевно, ми з пів кілометра відійшли від машини. Так. Дійдемо і будемо потихоньку їхати. Ну що, друзі, з вами, як завжди, до зустрічі у лісі. Їдемо обратно, ну не можу не зупинитися, не показати вам таку красу, а? Тут як лагуна, купатися можна. Воно, бачите, от дійсно дика природа. Місця, друзі, ну просто неймовірні. Як вам? Та ще й з грибами сьогодні.